Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео я розповім, як почати торгівлю на ф'ючерсах, що там є за функції, які зобов'язаний знати кожен трейдер, щоби просто відкрити свою позицію. Постараюся все максимально просто пояснити, щоби ви могли собі спокійно піти торгувати вже після цього відео і би у вас не виникало зайвих запитань. Багато початківців не знають, як поповнити ф'ючерсну торгівлю. Це головна вкладка Binance, вибираємо гаманець, ф'ючерсний гаманець. Після цього нам потрібно зробити переказ зі спотового балансу на ф'ючерсний аккаунт. Ось тут натискаємо переказ. Далі вибираємо Fiat Spot, перекидаємо на ф'ючерси, вибираємо монетку, яку будемо перекидати, у мене ю ес ді ти, і вписуємо кількість, яку нам потрібно. Зараз у мене вже на балансі сто дев'яносто один долар. Ну, я особо нічого не буду перекидати, але так воно працює. До речі, як поповнити Fiat Spot, можете вписати в YouTube назву «Як поповнити Binance через пі ту пі» і просто подивитися відео. Окей, ми поповнили ф'ючерсний аккаунт. Після цього нам потрібно знайти ф'ючерсну торгівлю. Ось тут є вкладка «Деривативи», і ви вибираєте ю ес ді фьючерси. Ну а зараз буде найцікавіше, спочатку поговоримо про види торгівлі. В нас є крос-торгівля та ізольована. Давайте спочатку про ізольовану. Для прикладу, ми виділяємо собі сто доларів, і з цих ста доларів в позицію ми заходимо десятьма доларами. І якимось чином ми не поставили собі стоп-лосс, і нас просто забрало ліквідацією. Тобто наші десять доларів зникли, але на нашому балансі ще залишаються дев'яносто доларів. Але якщо би ми використовували крос-торгівлю, то від нас би, не дай Боже, якщо би забрало ліквідацією, ну, я думаю, що після цього відео ви зрозумієте, що треба ставити стоп-лоси, і у вас не буде такого ніколи в практиці ліквідації, бо це печально, у мене було вже колись таке. Ну, суть в тому, що якщо вас би забрало ліквідацією на крос-торгівлі, то від вас забере всю суму, яка у вас буде знаходитися ось тут, а не ту суму, яку ви конкретно виділяєте на, на ізольованій торгівлі. Які мінуси ізольованої торгівлі? Це то, що якщо ми виділяємо, наприклад, десять доларів, а беремо там сімдесяте плече, то дуже близько буде знаходитися ліквідація. І не дуже буде хороша така позиція у співвідношенні правильному, тому що там може бути мінімальний сквіз, ось як тут на біткоїну відбувається, і нас просто може винести одразу. Але може бути і прибуток, якщо буде йти в нашу сторону графік, це також враховуйте. Так що, я думаю, ви зрозуміли, чим відрізняється крос-торгівля та ізольована. Як я можу відкрити позицію? Є два способи – за лімітом та маркетом. Давайте спочатку поговоримо про ліміт. Наприклад, я хочу купити біткоін там по двадцять тисяч доларів, по дев'ятнадцять і по вісімнадцять, але мені лінь чекати, поки він впаде до такої ціни. Я беру, прописую тут двадцять тисяч доларів, до речі, зараз важливу роль будуть грати плечі. У мене завжди воно десяте і крос-торгівля. Я хочу від власного балансу, у мене тут сто дев'яносто доларів, виділити п'ятдесят доларів. Я ці п'ятдесят доларів множу на десять, на десяте плече, і загальний об'єм буде п'ятсот доларів.
І я хочу купити біткоін за трьома різними цінами. Тобто я беру ці п'ятсот доларів, ділю на три, і в мене виходить сума сто шістдесят шість шістдесят шість. І так я маю три рази розкидати. Наприклад, сто шістдесят шість шістдесят шість, я натискаю купівля, і в нас відкладається ордер на купівлю. Якщо біткоін сюди впаде, ми на автоматі відкриємо позицію в лонг. До речі, якщо у вас не буде висвічуватися так лімітка, натискаєте сюди, налаштування дисплея і вибираєте відкриті ордери та позиції. Далі я хочу купити знову ж біткоін по дев'ятнадцять тисяч, по дев'ятнадцять і прописую знову ж цю ціну. До речі, який мінус величезних плечей? Це висока комісія, і ви наближаєте до себе ближче ліквідацію, а особливо на ізольованій торгівлі. Якщо заходите сумою в десять доларів і вибираєте плече сімдесят, якщо ціна піде на декілька пунктів проти вас, ви одразу ловите ліквідацію. Це обов'язково враховуйте. Так само і на крос-торгівлі, якщо у вас маленька сума і ви зайшли там на величезному прям плечі, то може бути дуже близько ліквідація. Це, ну, я раджу зовсім початківцям працювати на п'ятому плечі, щоби зрозуміти сам функціонал, а вже потім на свій смак збільшуйте, збільшуйте чи зменшуйте ці плечі, це вже вам самим вибирати. Я торгую на десятому. Окей, ми відклали лімітки на купівлю. Я думаю, що ви зрозуміли, як це робити. Далі, що таке маркет? За маркетом це означає одразу за ринком. Наприклад, зараз біткоін у нас ось тут торгується, ми хочемо відкрити позицію в шорт, тобто вниз. Я вибираю там сто шістдесят шість, можу одразу зайти тут вибрати суму п'ятдесят доларів, або можу повністю вабанком зайти, але я вибираю там сто шістдесят шість, шістдесят шість і натискаю продаж. Ми одразу заходимо в позицію, де вона відображається, ось тут в позиціях. Ми можемо її закрити одразу за маркетом або лімітками. І також можемо побачити, де в нас буде ліквідація. Якщо біткоін відросте до сорок дев'ять тисяч вісімсот двадцять чотири, ми втратимо всі свої сто сімдесят чотири долари. Ну, було би круто, би він до такої ціни відріс. Бачимо наш загальний об'єм сто п'ятдесят дев'ять доларів. Наші кошти власні – це лише п'ятнадцять доларів дев'яносто п'ять центів, тому що ми умножаємо цю суму на десяте плече. Я думаю, що це ви розумієте. Окей. Обов'язково, коли ви відкриваєте позицію, би не стикатися з таким явищем, як ліквідація, обов'язково наперед прораховуйте, де у вас буде стояти стоп-лосс і яке співвідношення ви бачите на ринку. Завжди воно має бути одно до трьох. Тобто ви готові втратити там десять доларів, а заробити тридцять доларів. Натискаємо в правому углові, тут у нас можемо проставити стоп-лосс. Наприклад, я хочу вибрати ціну там двадцять три тисячі доларів. Якщо ціна піде проти нас, ми всього-навсього втратимо лише долар сорок дев'ять центів.
А хочемо там заробити в три рази більше. І розраховуємо, що біткоін впаде до вісімнадцяти тисяч доларів. Тоді ми прям заробимо максимально багато, ну, <laughs> прикольне співвідношення один долар втратити, а заробити тридцять три долари. Але я це просто зараз показую, як проставляти. Ось можемо take profit проставити одразу, а можемо інакшим чином зробити. Ми хочемо виходити частинами з ринку. В нас є загальний об'єм, зараз позиція в шорт сто п'ятдесят дев'ять доларів. Ми беремо, хочемо вийти по трьох цінах різних. По двадцять дві тисячі доларів, там по двадцять тисяч і по двадцять одну тисячу доларів. Ми беремо, натискаємо лімітки, потім беремо цей об'єм сто шістдесят доларів, ділимо на три. Це виходить сума п'ятдесят три долари тридцять три центи. Ми беремо, прописуємо цю суму, потім прописуємо ціну, за якою будемо виходити, наприклад, ось тут двадцять дві тисячі триста шістдесят. двадцять дві тисячі триста шістдесят. І натискаємо купівля, купівля в лонг. Як бачимо, в нас відкладається ордер на купівлю. Якщо графік піде вниз, ми вже частиною виходимо з ринку і тим самим фіксуємо певну частину прибутка. І потім ми можемо ще одну лімітку розкинути, ще одну, оскільки я поділив цю суму на три, на три різні ціни. Я думаю, що ви зрозуміли, як воно працює. До речі, у мене є телеграм-канал, посилання на нього залишаю в описі, там ми будемо публікувати різні статті щодо трейдингу, з яких ви маєте можливість отримувати корисну інформацію, яку в подальшому будете використовувати вже в торгівлі. Ну і заодно, хто захоче приєднатися в наш інший телеграм-канал, там де ми вже торгуємо. Як сюди приєднатися, я думаю, що залишу інформацію в цьому телеграмі. Так що посилання знаходиться в описі. Друзі, дякую за перегляд цього відео. Якщо щось не зрозуміло, обов'язково задавайте питання в коментарях. Чекаю вас в нашому ком'юніті. Ще раз дякую за перегляд. Всім профіту!